Вітаю, шановні глядачі, з вами On-side Podcast. Сьогодні ми в чудовому дуеті з моїм колегою Ярославом, який сьогодні просто в неймовірному образі, для себе непритаманному, скажу так,
Десь, десь із паралельної вселенної.
сто відсотків. Але у всілякому випадку ми сьогодні максимально підтримуємо наших єврокубкових бійців на цьому тижні. І, власне, їх матчі ми зараз і обговоримо. Почнемо, звичайно, з Ліги Чемпіонів, з донецького «Шахтаря», який, на превеликий жаль, попри скільки там нуль цілих нуль один відсоток ймовірності потрапляння в плей-офф, таки не потрапив до перехідних матчів. На жаль, напевне, по грі, напевне. Хоча, як казав Маріно Пушич на післяматчевій прес-конференції, що грали ми, а забивали вони. Щось схоже дуже на рекламний слоган дві тисячі двадцятих років, але, Ярік, ну, як тобі взагалі матч? Чи були дійсно, ну, я, я не буду тебе про відсотки якісь запитувати, от просто, чи були от перед матчем у тебе очікування? Я знаю, що ти прогнозував, що ми наберемо шість очок, що ми обіграємо і Брест, і Борусію. Але от як все склалося? От як тобі це все?
По-перше, я хочу подякувати своєму доброму товаришу Михайло, якщо ти це дивишся, я сподіваюся, що ти дивишся, я тобі дуже дякую за цей крутий підгончик для цього випуску. Я звернувся до Міші на днях і попросив його футболку Шахтаря. Він вболівальник Шахтаря, і я хотів дійсно бути в цій футболці на цьому випуску, тому що я дуже сильно переживав за Шахтар, особливо в ось цих двох останніх матчах. Я дуже сподівався, що у донечан вийде перемогти навіть у матчі з Борусією, тому що от сам матч з Брестом, він дав ось такий імпульс надії всім вболівальникам Шахтаря, вболівальникам українських клубів в Єврокубках. Так і я серед них, я сподівався, що в цьому матчі Шахтар здобуде той необхідний результат для себе і буде в перехідних матчах. Мені, в принципі, гра сподобалась. Мені от, знаєте, там рахунок такий там... Мені здається, що навіть якщо і рахунок по грі, мені за Шахтар не було соромно. Там, що б не казав Маріно Пушич, цитуючи там парі-матч, але мені, мені футбол сподобався, мені за Шахтар не було соромно. Дійсно, там, аналізуючи взагалі ось цей єврокубковий сезон, ось цю нову, да, нову, да, нову Лігу чемпіонів, знаєте, ось такі от, вроді би можна сказати, що блін вийшов комом, але з іншого боку це для Шахтаря неоціненний досвід в тому плані, що вони тепер розуміють, і не тільки вони, я думаю, і «Динамо Київ» розуміє, взагалі, як себе потрібно поводити в Єврокубках з цим новим календарем.
Ти маєш на увазі в цілому, да? В всю каденцію?
Взагалі, як потрібно будувати стратегію на довгу дистанцію всього ось цього нового турніру Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, Ліги Конференцій. Е, озираючись назад, можна сказати, що є за що скажімо, ну, не сумувати, а є за що жалкувати, мабуть, тому що е, матч з П С В, він, мабуть, був якийсь ну, ключовий виходить.
Да, я думаю, що це ключовий поєдинок. Я тільки хотів сказати про цей матч.
Він, він виявляється, от зараз, озираючись назад, ми розуміємо, що це був ключовий матч, виявляється. Але тоді ми цього не розуміли. Ось, ось вона інтрига Ліги Чемпіонів. І за це ми любимо футбол, і за це більшість вболівальників, більшості вболівальників, мабуть, ось цей новий турнір і подобається. Що стосується Шахтаря, так, ну, я дивився гру, я не можу сказати, що мені хтось... Мені не сподобався Ласіна Траоре. От мені, от я прям скажу чесно, це нападник на рівні Шахтаря. Там весь матч його коментатори розхвалювали, що це Ромелу Лукаку. Ну, не Ромелу Лукаку. Ну, підходить Емре Джан і просто, просто знищує Лукаку. Ну, просто знищує Лукаку, якого там всі, ну, там, Ласіну Траоре називають Лукаку. Я, я не розумію цього. Мені це не подобається. Зараз у Шахтаря якогось такого акцентованого, акцентованої заміни Сікану я, наприклад, не бачу. Все інше мені сподобалось.
І ще Егіналду не зміг зіграти до всього іншого.
Мені сподобалось, да, і Егіналду, ну, ну це зрозуміло. Мені сподобався,
Ну, в старті вийшов Педріньо, і таке враження, що якась, ну, як на мене, він не форвард взагалі, я не знаю, мені не сподобалось.
він, він взагалі не форвард, ну, він, він навіть, ви знаєте, от розумієш, от дивишся на Сікана і дивишся на Педріньо, от вони нібито й схожі, але от Сікан, от, от він відчув, ну, в ньому відчувається ось такий хист форварда.
Це не його позиція абсолютно.
Я цього не відчуваю в Педріньо взагалі. Мені сподобався Марлон Гомес, він дуже добре підчатував Кобеля, в принципі, скористався своїм моментом, молодець, це ось це справжнє відчуття ось такого, знаєте, атакує, ну, нападника, можна так сказати. В принципі, в цьому моменті він був саме на цій позиції. <clears throat> Мені е, сподобався Різник, це правда. Я думаю, що е, Дмитро...
Якщо б не він, то рахунок був би, <laughs> я думаю, більшим.
Да, набагато, набагато більше. Мені сподобався дійсно Дмитро Різник, і не в контексті або в розрізі саме конкретно цього матчу, а на всій ось цій довгій дистанції його рекорд в матчі проти П С В, е, знову ж таки його гра з Брестом, зараз гра з Борусією. Ну, в принципі, він вже, чесно кажучи, отак от потрошку звертає на себе увагу європейських представників. Я вважаю, що це абсолютно закономірно. І подивіться, як Шахтар добре працює взагалі з воротарями, він знаходить для них хист, бо можна подивитися на Анатолія Трубіна. Зараз людина грає в Бенфіці, зараз Дмитро Різник, будь ласка, чому ні? І після нього будуть такі самі виконавці, дуже круті. Шахтар в цьому плані молодці. Воротарський цех Шахтаря працює на відмінному рівні.
Ну, продовжують, продовжують династію п'ятого виходить.
Так, що там далі?
Ні, ну, я ду-, я з тобою погоджуюся, я думаю, що Різник гравець турніру для Шахтаря сто відсотків і безальтернативно.
сто відсотків. Сто відсотків. Сто відсотково.
І я думаю, навіть, а, я думаю, перед тим, як, е, почнуть цікавитися європейські клуби, я б додав ще таку сходинку, як, е, дебют, е, в збірній. От я б ще такий момент розглянув, тому що я думаю, що він дозрів до цього моменту, як мінімум до виклику, і не просто там десь якісь резервні списки чи щось таке, а повноцінний виклик. От, наприклад, скоро нас очікують ті ж самі перехідні поєдинки з Бельгією, а чому ні? Ну, друзі, я вважаю, що чим цей голкіпер не заслужив виступами на найвищому європейському рівні, а Ліга Чемпіонів – це саме цей рівень виклику до національної команди.
Чому ні? Так, дійсно. Сто відсотків. Він точно заслуговує на виклики до національної команди, але і він достойний, в принципі, бути одним із основних голкіперів, але також не слід забувати, що постійну таку практику точно має Анатолій Трубін. І ще таку відсилочку згадав щойно, поки ти казав свій спіч. Я вчора після матчу з Шахтаря дивився після матчу в студію на Мегого, де в студії сидів Слава Шевчук і Володимир Кобельков. І Володимир Кобельков каже, що ну, а, Слава Шевчук нахвалював дуже захист, і що захисників потрібно відмітити. А Володимир Кобельков е, відзначає Різника, е, що от Різник взагалі гравець турніру для Шахтаря. А В'ячеслав Шевчук каже, що неможливо, не можна забувати про захисників. Захисники теж в топі взагалі, захисники молодці. Е, на що Володимир Кобельков сказав, що ага, де ж були ті захисники? <laughs> Коли Дмитро Різник рятував все.
Ну так, до захисту насправді багато питань, але я думаю, що це такі загальнокомандні питання.
Дуже багато питань.
Знаєш, мені, до речі, не вистачило а, ще от декількох виконавців, ну, окрім, да, дійсно, відкритого питання тепер з форвардом. Я думаю, що це дуже гостра, гостра тепер проблема для Шахтаря, і треба це вирішувати, можливо, прям нагально зараз виходом на трансферний ринок, тому що, ну, з того, що ми бачимо, це...
Але сказ... ну, ти ж розумієш, що якби знайти зараз якісного нападника і, е, зважаючи на слова Даріо Срни, який сказав, що наразі Шахтар готовий розглядати тільки досвідчених виконавців, їх ще потрібно знайти. Ну і, звісно, латиноамериканський ринок працює. Але, ти знаєш, в розрізі чемпіонату України, це турнір, який, в принципі, у Шахтаря залишився, я думаю, що е, тих виконавців в лиці Педріньо або навіть Ласіна Траоре буде вполне достаточно.
Ні, ну, на рівні У П Л, так. Так, на рівні У П Л, я думаю, так. Ще мені не вистачило от Бондаренка, причому, знаєш, Бондаренка отого гатунку, який був восени. От ми дуже його прям так просто просували <laughs> в збірну, як то кажуть, просто що це гравець центру поля, який має з'явитися в Реброва на олівці.
Да.
І от саме, я не знаю, в якому зараз він стані знаходиться, але от в тій формі, якщо він був би і от в цих матчах, він би, я думаю, дуже непогано собі міг проявити, тому що ну, це якраз такий гравець, який для Шахтаря ось цій фазі білдапу дуже важливий.
Сто відсотків. Сто відсотків.
Ми з тобою були на класичному, ми це просто воочию все, як то кажуть, спостерігали, що навіть, навіть не Судаков, а от такий тіньовий лідер, ніхто не бачить його роботу, але от Бондаренко дуже, дуже перспективний гравець, і я думаю, що він ще своє слово точно скаже.
Сто відсотків.
І я думаю, що він з'явиться і в збірній.
Сто відсотків.
Пройде час, але він з'явиться в збірній сто відсотків. Тим паче, як ми вже отримали інформацію, і ми вже знаємо, що легенда Шахтаря, та, напевно, не тільки Шахтаря, ну що тут скупитися на епітети, Тарас Степаненко, Тарас Степаненко провів цей завершальний свій поєдинок за Шахтар.
Так. Легенда українського футболу.
Тарас переходить вільним агентом до турецького Єю Спорту, цікава назва, але тим не менш, Тарас, ну тут що казати, це абсолютна легенда, я думаю, всі вболівальники Шахтаря це підтвердять, як мінімум за кількістю матчів, кількістю трофеїв, та взагалі <laughs> стільки цікавих подій з ним е, пов'язаних в українському футболі трапилось за ці роки, що я думаю, це людина, яка може біографію писати.
Єдина людина, яка в дві тисячі... Єдина людина, яка в дві тисячі тринадцятому році ще грала за той Шахтар проти Борусії Дортмунд.
На Донбас-арені.
На Донбас-арені.
Це важливий, до речі, факт. Тобто це, е, знаєш, як в що деколи є хранитель традицій, так от це Тарас щось для Шахтаря десь в цьому діапазоні.
Да, це жива легенда.
Ну, до речі, він досить так зважено відповів на питання, як він ставиться до свого відходу з команди.
Ну і Туре...
Він сказав, що мені, скажімо так, жалітись ні на що, таку кар'єру я провів, я тільки вдячний за неї, і в тридцять п'ять років, скажімо так, пропозиції з якихось топ-клубів і грантів очікувати, напевне, не варто, тому він перейшов, в принципі, в турецький чемпіонат, де, можливо, він ще зможе пограти на певному рівні певний період часу.
Не варто чекати.
Тому, напевно, тільки можемо йому позичити, побажати здоров'я, головне, футбольного довголіття, як то кажуть, і, в принципі, наснаги на подальші виступи в турецькому чемпіонаті тепер.
Да, на берегах Середземномор'я. <laughs>
Да, ну і взагалі в Шахтаря якісь, я не знаю, вимальовується турецький вектор, я не знаю, як це пояснити, да, тому що ми бачимо, що Сікан в Трабзонспорі, і вже в нас е, Зубков фактично, я не знаю, ну слухи, що він однією ногою там вже.
Турецький, турецький вектор. Турецький вектор. Зубков, скоріше за все. Так. Вже навіть Сікан підтвердив.
І знову ж таки, <laughs> Сікан, ну да, Сікан вже там активно дуже інтерв'ю роздає.
Сікан там вже, да, сто відсотків.
А, ну, питання в тому, що, ну, цікаво мені особисто, що продаються, скажімо так, лідери команди. От ти як особисто це сприймаєш? Тому що, ну, як на мене, Сікан, Зубков, ну, це люди, які, в принципі, формували обличчя Шахтаря останні роки. І ось так от спокійнесенько в одне трансферне вікно віддати двох, а то й трьох, якщо вважати ще й Тараса Степаненка.
Так.
Ну, це якось так, не знаю навіть, як це прокоментувати.
Я, я знаєш, з якого боку на це все дивлюся? З того, що от як зараз дуже багато хто говорить про Манчестер Сіті і Пепа Гвардіолу, коли команда вже не має мотивації на те, щоб продовжувати стабільний рух далі, тому що вони вже все виграли.
Мгм.
Ось це покоління там у Манчестер Сіті, цей склад, ці гравці, ці виконавці, вони вже все виграли.
Мгм.
Типу, людей складно замотивувати, складно знайти ті слова і той підхід, який потрібен тут і зараз для того, щоб вже конкретно в цій ситуації, ну, ісправляти свої ошибки, назвемо це так. Ну, тобто те, до чого зараз дійшло Манчестер Сіті.
Мгм.
І я сам для себе от накладаю Шахтар на цю ситуацію, на цю історію, і ми бачимо, що зараз Шахтар, ну, не переконливий насправді в чемпіонаті України. І, можливо, і, можливо, причина може критися також в тому, що ці виконавці, вони вже пройшли свого, підійшли до свого піку, і далі для того, щоб команда, команда мала імпульс і продовжувала рух далі, потрібно вливати свіжу кров.
Мінус десять.
Ми розуміємо, що Олександр вже далеко не молодий хлопець. Якби, да, він раніше грав в Угорщині, грав за Ференцварош, бачив інші європейські чемпіонати. І зараз, якщо така пропозиція є, Шахтар, в свою чергу, розуміє, що якби тут справа йде до того, що і контракт, там, я не пам'ятаю, здається, там ще рік чи півтора року було взагалі Олександра. І сам Олександр вже далеко не молодий, і якби вони розуміють, що якщо турки роблять таку пропозицію, то нею або потрібно скористатися, або потім пізніше все одно повертатися до цього питання. Тому, можливо, Шахтар зробив дуже, або робить зараз, ми цього, напевно, не знаємо, або робить насправді дуже правильний крок, тим самим дозволяючи омолодити склад команди, там, влити свіжу кров, додати імпульсу тій команді, яка є зараз, новими виконавцями.
А, я думаю, що Шахтар, е, ось ці зараз речі робить ще й з фінансової точки зору. Я поясню, чому. А, по-перше, в наступному сезоні немає гарантії, що навіть хоча б одна українська команда потрапить через всі ці кола відбіркових етапів до Ліги Чемпіонів, а це теж кошти, тому що вихід на вихід в Лігу Чемпіонів – це вже там скільки, сорок, якщо я не помиляюся, мільйонів чи...
Да. І це, і це тепер точно буде тільки одна команда.
Да, да, близько цього. По-перше, не факт, що Шахтар там буде, ну, з, з точки зору турнірної таблиці на зараз. А, і, відповідно, це ж кошти, в принципі, також бюджету, які плануються і закладаються, скажімо так, на наступний сезон. І чому б зараз не підзаробити, не зробити такі, як то кажуть, перезавантаження, те, що ти сказав, перезавантаження складу, переосмислення певне, можливо, побудову нової команди, можливо, це навіть буде робити не Маріно Пушич.
Рестарт.
Я навіть цього не виключаю, тому що, можливо, це такий теж стратегічний хід вже трошки підчистити склад, можливо, навіть під нового потенційного тренера. Я от навіть такий хід не виключаю. А, і далі це може бути дійсно певне таке омолодження, тим паче, що ми, ну, ми вже бачимо, що ну, центр поля – це точно та ланка, яку Шахтар вже омолодив і продовжує омолоджувати. Передня лінія, знову ж таки, можливо, можливо, Шахтар в невластивій собі манері більше зверне увагу на власних вихованців, а не на латиноамериканський вектор. Чому б ні? Я думаю, що академія там працює теж досить і досить непогано, як мінімум.
Да, але вже там Срна підтвердив, що вони там вже подивляються.
Ну, але тим не менше, тим не менше. Я думаю, що опцій буде багато, ми подивимося. В всякому випадку це дуже цікаво зараз, вся ця перебудова, до чого вона призведе, тому що ну, ми звикли бачити Шахтар на певному якісному рівні і не хочемо, щоб він понижав свою планку.
сто відсотків.
А, ось. Ну і тепер перейдемо, власне, до нашого другого єврокубкового бійця, Київське «Динамо». Нарешті здобуло перемогу.
Нарешті.
Я не знаю навіть, як це сказати, якими словами це описати.
Перша перемога.
Перша перемога вистраждана, вимучена над е, гучним е, латвійським Р Ф Ш.
Угу. Який обіграв Аякс.
Е, що тут сказати? Один, <laughs> який обіграв Аякс, до речі, да. один нуль, гол Піхальонка. Е, ну, от ти знаєш, я от дивився цей поєдинок, е, от десь всередині другого тайму коментатори матчу вже з таким е, просто запалом намагалися перерахувати всі мотиваційні чинники, які мають е, дозволити киянам вигризти все ж таки перемогу в цьому поєдинку. Таке враження, що вони намагалися достучатися просто через екрани.
Так це був той самий Вова Кобільков. Вова Кобільков той самий був.
Теле... Ну, да, да. Я думаю, що, <laughs> що ось таким чином він яким, якимось чином замотивував все ж таки їх.
Людина, людина вже і жарт Ваната згадала. Це відсилка до на...
Ну, вона згадала все. Він згадав все, насправді.
Да.
І те, що бити потрібно.
Але, знаєш,
Все людина згадала, слухай, ну, прям шоумен.
да, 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 ну пробив той, від кого, напевно, найбільше очікували, ну, один з тих, від кого найбільше очікували.
сто відсотків.
І, знаєш, ну, якщо чесно, оці потуги на фоні команди з Латвії, ну, якось виглядають і смішно, і не дуже. От тобі особисто як це все виглядало?
Ти, ти розумієш, я в цьому сезоні єврокубковому, я вже не здивований нічим.
Нічому, ну да.
Нічим мене здивувати не можна.
Я знав, що, я знав, що ти це скажеш.
Взагалі, ну, типу, от, знаєш, от уже, от ніби кінець, от фінал, і треба щось сказати, а сказати нічого. Ну, ти розумієш, от я сьогодні подивився гру і розумію, що е, єврокубкова перемога над ер еф ша – це як от перший секс. От ти його дуже довго чекав, воно сталося, і ще так довго будеш згадувати. Ну, от, от чесне слово.
А я думав, ти скажеш, що воно оце вперше сталося, і ти не зрозумів, що відбулося.
Ні, ну ти, ти, його, ти його так чекав, от воно сталося, і ти його тепер ще довго не забудеш.
<laughs> Як перший секс.
Але от як про це згадувати? Ну, типу, мабуть, мабуть, краще не згадувати взагалі.
Ну да, от якщо чесно, бо по грі, ну, все виглядало якось дуже прискорбно, якщо чесно.
Просто, мабуть, краще не згадувати, тому що тут
Е, вже якщо коментатори говорять про мотивацію.
знову два різних тайми.
Ну, два різних тайми, але, не знаєш, я тобі не можу сказати, що другий якось дуже якісно вирізнявся від першого.
Два різних тайми знову. А во-, вон,
Моментів як особливо не було, так і в першому, і в другому таймі.
ну, це самий звичайний вечірній спаринг, на який прийшли подивитися люди.
От, ні, так це так і виглядало.
Ну, так, ну, так і є.
Три тисячі людей в Гамбурзі, знову ж таки, Ігор Суркіс вже розказував, Ігор Суркіс вже розповідав нам, що він помилився з вибором локації.
Так і є. Так і це ще дякую, що вони прийшли.
Добре, що він на восьмий матч це зрозумів, я вважаю, а не перед стартом.
Сто, сто відсотків. Ну, тут, тут, розумієш, от всю єврокубкову кампанію можна підсумувати перше. Це серія тренерських помилок. Друге, серія менеджментських помилок взагалі. І хочеться назвати ще третю помилку, але втримаюся.
Ну, я думаю, що все ж таки ще рівень гравців. Ну і травми, до речі, теж. Це один з факторів, тому що е, без того ж Піхальонка, без того ж Ярмоленка ми більшість матчів проводили, але це вже так, ми трошки оглядаємося наперед. Підсумкове тридцять четверте місце.
Навіть не остання, дуже дивно.
Ну, Ярмоло ж сказав перед поєдинком, що ми не можемо завершити цю єврокубкову, е, цю єврокубкову серію на останньому місці. Напевне, завдання виконано, можна так сказати, <laughs> зі слів нашого капітану.
Да, сто відсотків. Яке самі собі, да, яке самі собі поставили.
Ну, в підсумку динамівці, звичайно, тепер будуть готуватися до другої половини сезону. Напевно, оці два поєдинки – це дійсно такі е, спаринги з підвищеною відповідальністю.
які, мабуть, підуть на користь в плані підготовки до другої частини.
сто відсотків.
двадцять третього числа в нас вже чекає поєдинок з непоступливими Карпатами. До речі, я чекаю дуже цікавого поєдинку в цьому матчі. Я думаю, що ми точно будемо присутні там по декільком причинам.
сто відсотків.
А, ну, але це, про це трошки пізніше. А, ну, ще з таких новин, да, гучних, а, в нас е, Георгій Бущан перейшов в Саудівську Аравію, в Аль-Шабаб е, цього тижня за, здається, три чи три мільйони, да, сума, ну, як для голкіпера тридцяти плюс річного, <laughs> скажімо так, це, мабуть, певні, певні гроші, які не можна недооцінювати.
три мільйони євро. три мільйони.
Але от у мене, знаєш, питання до тебе буде не, навіть не про цей перехід, а що буде далі? От така фраза. Хто буде першим номером «Динамо»?
Що буде далі?
Ну, я розумію, що якби Нещерет зараз де юре, де факто на воротах. Але питання в тому, наприклад, хто буде в випадку умовної травми Нещерета? Тобто, чи є в нас оцей кадровий резерв зараз гідно замінити Бущана на воротах?
Та є резерв, в будь-якому випадку є резерв замінити не тільки Бущана, є резерв замінити Нещерета. Я вважаю, ну, Нещерет зараз беззаперечний взагалі лідер всієї отеї бригади голкіперів, яка у нас на сьогоднішній є. Це Данило Ігнатенко, Валентин Моргун і е- Суркіс.
Суркіс?
І В'ячеслав Суркіс. Да. Варіантів аж багато. І я тобі чесно скажу, я би от, от, от цих виконавців, яких я назвав після Нещерета, я б їх успішно так от просто взяв би, віддав би в оренду, ну, двох, навіть трьох би віддав. От чесно скажу, я б їх... Вони дуже талановиті хлопці. Вони дуже класні хлопці. Я пам'ятаю, як Ігнатенко з Реал Сосьєдадом е, пенальті в юнацькій лізі чемпіонів тащив. Вони всі дуже талановиті хлопці.
А, до речі, так, він же грав в юнацькій лізі чемпіонів, точно, точно.
І В'ячеслав Суркіс дуже-дуже талановитий хлопець. І Валентин Моргун, скільки б він, він гріє банку вже дуже довго. Але вони всі талановиті хлопці, і їм потрібно всім грати. А Руслану Нещерету зараз потрібно набиратися в першу чергу впевненості. В нього ще є час. Ще є час до початку другої частини сезону. Вона емоційно буде з таким накалом, він собі ще навіть цього просто не уявляє. Це не гра, ну це, ти розумієш, от людина зіграла в ковідний сезон е, в Лізі чемпіонів в матч з Барселоною, отам в Барселоні, в Барселоні.
Який до сих пір згадую, да, як... <laughs>
І от, от в нього в другій половині сезону кожен матч такий буде. Кожен матч буде такий. Тому що право,
Ну, скажімо так, кожна, кожна дія буде під мікроскопом, отак я скажу.
права на помилку просто немає. От зараз кажуть, що Нещерету не будуть шукати заміну. Да, йому не треба шукати заміну. Йому потрібно зараз довіряти. Але і Руслан, типу, має виправдовувати цю довіру. Я думаю, що в нього повний карт-бланш довіри, тим більше, що головний тренер команди – це теж колишній голкіпер, легенда клубу.
Тому тут, як то кажуть, всі карти в руки для Руслана. А от що стосується найближчої заміни, яка може бути у разі травми Нещерета, це питання дуже хитке. На сьогоднішній день прям готової відповіді, що от як у нас було раніше, що от був головний е- Георгій, на заміні був Ден Бойко, потім після нього був Руслан Нещерет, потім Ден Бойко пішов у Полісся і залишився, залишився Руслан. Зараз такої опції в «Динамо» немає. Зараз є, знову ж таки, ряд талановитих хлопців, яких є, на мою думку, потрібно зараз давати практику, дуже хорошу практику. В інших клубах, в тому числі, можливо, навіть в чемпіонаті України. А чому потрібно давати практику? Тому що гравці «Динамо» – це його головна інвестиція. Найголовніша інвестиція, яку потім можна продати не за три мільйони євро, якщо це зробити вчасно. Да. Це до тих слів, чому я поганий бізнесмен.
Ну да. Ну, вже маємо чутки з приводу Бражка.
Але якщо прям ти мене...
М, до речі, ходять, ходять слухи про Вулверхемптон.
Угу.
Я насправді не впевнений в, в, як мінімум, в надійності цих слухів, а як максимум в правильності такого переходу.
Я теж не впевнений. Дуже. По-перше, да. По-перше, ні, абсолютно, взагалі.
Але я не виключаю, до речі, що Динамо теж може піти по, скажімо, ну, не по тій же стежці, що Шахтар, а десь, можливо, розгляне, якщо це буде дійсно якась пропозиція по гравцю Динамо, я не беру а, трансфер Жори, а можливо, якщо це буде той же БРАЖКО, той же Попов, навіть зараз в зимнє трансферне вікно, а, то я не виключаю, що кияни розглянуть цю пропозицію, можуть когось продати. Чисто з фінансової точки зору.
Можливо.
Тому що, що ми заробили в Лізі Європи?
Нуль.
Ні, ну, да, ладно, за перемогу, вибачте. <laughs> За перемога, да, ми заробили там якісь шалені гроші, але, ну, я не думаю, що це якась частина бюджету річного київського «Динамо».
За, за перемогу, за нічю і за участь, да.
Я думаю, що це набагато, набагато менше.
Абсолютно ні. Я думаю, це так чисто на один вечір в Монако.
Ну, да, це на один захід в казино.
Ну, сто відсотків.
Але, друзі, будемо сподіватися на краще. Я дякую, Ярослав, тобі за сьогоднішню розмову. Я максимально зацінив сьогодні твій лук. Я думаю, що не тільки я, і наші глядачі також. А нашим глядачам дякую за те, що додивилися цей випуск. Обов'язково поставте лайк цьому випуску, підпишіться на нас. Не забувайте, да, <laughs> всі, всю символіку улюблених клубів вдягати завжди і носити з собою. А, і завжди бути On-side. Слава Україні!
Героям слава!